Жити потрібно не для когось, а з кимось. Найкращий спосіб побудувати щось велике – це почати з чогось маленького. Ніхто не вивчив життя до кінця. Якщо ти знаєш, як все буде, це означає, що ти вже помер. Не знаєш, що робити у житті? Роби те, що любиш, інші шляхи не працюють. Життя – це не про те, скільки грошей ти заробив, а про те, скільки людей ти допоміг. Кожен день – це нова можливість зробити життя кращим. Успіх – це не кінець, це початок нових викликів. Якщо ти хочеш змінити світ, почни з себе. Щастя не полягає в тому, щоб мати багато, а в тому, щоб бути задоволеним тим, що маєш. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.